Перейменування чернівецьких вулиць. Чи знають містяни нові назви?
З початку повномасштабного вторгнення у Чернівцях перейменували понад 120 вулиць. Ще майже 80 мають перейменувати. Якою є процедура перейменування та що потрібно знати чернівчанам? Як зорієнтуватися, коли на деяких будівлях ще старі назви вулиць? Як от, до прикладу, вулиця 28 червня, яка вже перейменована на Конституційну. Процес перейменування займає багато часу, каже Сергій Доброжанський, оскільки потрібно пройти кілька етапів. Насамперед обговорення відбуваються на топонімічній комісії.
Розглядаємо думки інших людей, які до нас звертаються, громадськості, експертів, родичів. Відповідно, ми їх розглядаємо так само, свої пропозиції так само вносимо. Після того, коли це все відбулося, ми далі дається на обговорення громадськості, тобто громадські слухання відбуваються. Після цього, після громадських слухань, воно переходить знову до топонімічної комісії, де ми це затверджуємо і вже рекомендуємо сесії міської ради, відповідно, проголосувати за це рішення.
На зміни назв вулиць та закупівлю табличок виділили 200 тисяч гривень.
Було оголошено тендер на закупівлю аншлагів, але, на жаль, жодна фірма не подалася на закупівлю, тому поки що такий як невеличка пауза, зараз шукаємо варіанти, як це закупити там, чи інші пропозиції надати.
Чи знають чернівчани про нові назви вулиць та на честь кого вони перейменовані?
Тургенєва, вроді би.
А чи знаєте ви, що її перейменували?
Так. На Гребінку, вроді, ні. Ну, знаю, що перейменувала, як не пам'ятаю.
Кошового. Атаман, що ти, революціонер?
А ви знаєте, що цю вулицю було перейменовано?
Ні.
По-старому Кошового.
Ну, а зараз перейменували.
Перейменували на честь кого? Не знаєте.
Не в курсі, не знаю. Я навіть не знаю, що її перейменували.
Орест Криворучко, вулиця, названа на честь художника Чернівецького. Поки що ще табличок немає, але я знаю, що перейменована з Олега Кошового на Ореста Криворучко.
При зміні назви вулиці мешканцям не потрібно змінювати документи, зауважують у міськраді. У разі необхідності при перереєстрації власності достатньо витягу рішення сесії міської ради. Альвіна Абрамчук, Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.